Фестиваль буде представлений п'ятьма колективами. Це, власне кажучи, наш хмельницький колектив «Народний театр «Дзеркало». Також буде колектив з міського будинку культури з міста Полонного, також буде колектив зі Львова, театр «Під мостом», і буде колектив з Одеси «Лютий театр», і також ще буде другий колектив з Хмельницького. Це дуже молода театральна школа, яка буквально декілька місяців тому з'явилась під назвою «Спалах». І вісімнадцятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль ми відкриваємо наш колектив читанням наш театр в двох п'єс «Вибір Софії» та «Залізне». Читання вони мають під собою те, що репрезентацію тексту. І будемо обговорювати текст. Під час фестивалю буде аудіозапис цих сценічних читань, і ми виграли грант від House of Europe, і це така організація. І по результатам цього фестивалю буде створено п'ять таких аудіоверсій сценічних читань, і вони потім будуть представлені на Apple Music, Spotify.